О, щирий слуго істинного! Я чув, що ти журишся через події, що відбуваються у світі, та прикро вражений мінливістю долі, та до чого цей смуток і жаль? Усі ті, хто справді любить красу Абха і удосталь напилися з чаші завіту, не бояться ніякого лиха і не впадають у відчай у годину випробувань. Вогонь нещасть для них, немов сад насолод, а морські глибини, мов простори небес. Чого ж журитися й нарікати тобі, хто укритий у притулку Господнім і в затінку дерева його завіту? Будь упевнений і не піддавайся сумнівам, дотримуй закріплених на письмі заповідей твого Господа з радістю та душевним спокоєм, з ревністю і щирим серцем. Своєму краю та його властям бажай тільки добра. Милість Божа повсякчас допомагатиме тобі, благословення Божі зійдуть на тебе, а прагнення твого серця справдяться. Присягаюся прадавньою красою. Нехай життя моє стане жертвою за тих, кого він любить. Якби тільки друзі Бога знали, яке преславне самовладдя Господь визначив для них у Його царстві, вони сповнилися б невимовним захватом, узріли б на головах своїх вінець невмирущої слави і полинули б до небес на крилах радості. Уже незабаром усі побачать, наскільки яскраво світло його щедрої турботи й милостей осяяло тих, кого він любить, і який невгамовний океан розбурхано в їхніх серцях. Тоді-то вони кричатимуть і вигукуватимуть: «О, щасливі ми! Нехай весь світ радіє!»